Всім привітик на мамському блозі. Е, Хто новенький, мене звуть Вікторія. Дякую вам всім за підписочки, що ставите лайки. Сьогоднішня історія — мої пологи. Як же ж я стала мамою? Я мамою стала е, вісім місяців тому. Ось такого прекрасного синочка <laughs> Ілюши. Тож, як, як я зрозуміла, що у мене вже почалися схватки? Почнемо спочатку. Я дивилася, якщо з України хто знає, такий серіал «Сліпа». Чомусь мене тягнуло на нього тоді. Я дивлюся і чувствую, що починає тягнути живота вниз. Тяне, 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 тяне. Дуже боляче було. Але я вже розуміла, тому що вже тренувальні схватки в мене були, що в мене вже був е, спеціальна програма, там, де засікати, скільки в мене схватки. Е, мені казали, що в нормі вообще, е, хвилина дві через чотири, через дві, десь плюс-мінус. Але в мене було через десять і промежуток хвилина дві. Були перейми самі. І я дуже переживала, тому що я не знала, в мене не збільшувались і не зменшувались. І ходила, помилася я спочатку пішла в душ, і чоловікові прийшла, кажу, та це, походу, знов тренувальні <laughs> схватки, лягаємо спати. Але бачу, що не можу спати. Це десь було вже около дев'ятої години. І знову я почала, тому що коли я лягла вже спати, мені якось легше стало, в мене перестали, здається, перейми. І знову я кручуся, кручуся з боку на бік, починаю знову цю сліпу <laughs> дивитися, засікати час. І кажу до чоловіка, чоловіка звати Артур, кажу до чоловіка, мабуть, потрібно їхати в пологовий, тому що я не знаю, що робити. І просто поїдемо до нього, кажу, просто поїдемо, що вже скажуть, то те будемо робити. Е, Він каже, можливо, ні, можливо, знову тренувальні, зараз дарма поїдемо. Та кажу, лучше вже дарма, хай подивляться. Чоловік дзвонить е, до своєї мами, я пишу своїй мамі, моя мама каже, їдьте, і чоловіка мама каже, визивайте швидку. Кажу, ні, я хочу машиною. І вирішили машиною їхати.
Їдемо, <laughs> чоловік, чоловіка, походу, там руки тряси, тряслися. Нам їхати до пологового десь хвилин тридцять. <laughs> Поки доїдеш, то <laughs> точно родиш. Ну, я не родила. Е, при, приїхала ми, ми ще не знали, де пологовий знаходиться, тому що я е, не була там ні разу, але знала, що там буду народжувати точно. Якось так не було часу поїхати, думаю, пізніше, пізніше, до сорокового тижня встигну. Не встигла. Але то зараз <laughs> вже не важливо. Все ж таки привезли, взяли ми ці сумки, занесли вже в пологовий і подивилися мене, і вже було один сантиметр розкриття. Але сказали, що є вагітні, ходять і навіть до двох, до трьох сантиметрів розкриття є. Але все ж таки положили. Ми захотіли сімейну палату, нас положили в сімейну палату, чоловіка, мене. Лежала я, сказали засікати такий час надалі. Засікала, і так само було. Через десять кожних хвилин, по хвилині по дві перейми. Дуже больно було, але терпимо. Це ще не так больно, як далі. Але спочатку розкажу, е, я не, боля... не боялася пологів, чесно скажу, я готувалася. Я думала, мені легко пологи пройдуть, я терпеляча до болі дуже. Ілюшка. <laughs> Все ж таки, е, йде час. Час, часа пройшло три-чотири, приходить лікар, каже, що там? Кажу, так само. Ну, каже, до ранку почекаємо, побачимо. Вже була сьома година, знов лікар прийшов, подивився розкриття, розкриття не змінилося. Е, відправили мене в патологі... патологію на низ, е, і щоб я лежала з іншими породіллями вже. Чоловік поїхав додому. Поїхав додому складати пеленального комода і так далі. Ну, бо ми ще не підготовились до того, що я буду народжувати. Приходить до мене вже мій лікар-гінеколог, акушер, <laughs> всіх перезвала. Я не знаю, як він правильно вважається, акушер, здається. Е, приходить і каже, що будемо народжувати до мене. Кажу, ну, можливо, я не знаю. Каже, пошли, подивимося, скільки розкриття. У мене розкриття було чотири-п'ять сантиметрів приблизно. Він каже, ну, можливо, якщо не сьогодні, то завтра вже народиш. <laughs> У мене схватки були, зупинилися зовсім, тому що я коли приходила на К Т Г, здається, чи як воно називається, чесно, вже не пам'ятаю, <laughs> за вісім місяців.
Е, коли я приходила на нього, в мене схватки зупинялися повністю. У мене дитина навіть не ворушилася нічого. Переставала ворушитися в животику. І схваток ноль. Ноль, ноль, ноль. Вообще не було їх. Ітог, е, як почалися схватки. Я кажу, давайте вже народжувати якось, чи якісь капельниці, чи що. Він каже, ні, краще не потрібно, тому що тридцять шостий тиждень, якщо, якщо що, то поїдеш назад додому. Потім мене, він сказав піти прогулятися. Я пішла прогулялась, купила собі е, прокладки для пологів перед пологами. Вони мені знадобились дуже багато. <laughs> Ще чоловік докупляв, ходив. Але зараз це вже не важливо. І це саме мінімум проблем був. Ну, я пішла прогулялася і чувствую, назад іти, я вже не можу йти. Він сказав мені далеко не йти, але я думаю, та ладно, думаю, ну, <laughs> до аптеки це ж не так далеко. Назад іду, я аж тако присідаю, вже не можу йти. Прийшла вже до нього, кажу, я вже не можу, походу, народжую. Мене вже перевели назад в сімейну, яку я була спочатку. І вже дзвоню до чоловіка, кажу, все, вже, походу, буду народжувати сьогодні. Чоловік вже збирається, їде. І приходять до мене, дивляться, розкриття вже хороше, сім, здається, було сантиметрів. І кажуть, ну все, в мене, до речі, води не одійшли, мені пробивали. І коли води одійшли, почались, почався ад. Через минут п'ять-десять. Якраз чоловік вже приїхав, бо ми чекали ще чоловіка, щоб не пробивати, ну, пузиря, щоб чоловік, бо я на партнерські пологи хотіла. І вже чоловік приїхав, це моє спасіння було. Він і мені і водички давав. Мене, мене дуже тягнуло на їжу. Кажуть, що мені не, не до їжі буде, але мене дуже тягнуло на їжу спочатку, перші, першу годину пологів. Ну, скільки мені? В чотири години десь пробили пузиря. Води одійшли тоді. І десь до шести годин я ще могла їсти. І від шести годин це все були перейми, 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 перейми були аж до Е, стоїть воно <laughs> до, до восьми годин. І буквально е, в двадцять двадцять сім Ілюшка народився у нас. Так, були, були у мене тріщини, мікротріщини, але невеличкі. Але мене все ж таки шили. І зразу вирішили не шити, але все ж таки зашили краще. Все тільки піки зробили. І так я народила. Народила я третього жовтня дві тисячі двадцять третього року о двадцятій двадцять сім. І получився у нас такий Ілюшка.